Сувора та затяжна зима внесла свої корективи у графіки благоустрою. Десь генеральне прибирання розпочалося раніше, десь пізніше. Є й такі місця, де сніг й досі нагадує про примхи зимової весни. Уже на першому десятку кілометрів нашого маршруту головний комунальник області зробив зауваження щодо стану придорожньої зони Хмельницького району.
Зауваження є, дійсно є, без них ніколи не буває. Я вже на цьому встановлюю, що де краще, де гірше е, прибирається. То є виправданий момент, тому що да, ми сьогодні таки бачимо, сьогодні настала погода.
У Красилові роботи з благоустрою лише набирають обертів. Пізня весна дала про себе знати. Прибиральники кажуть, роботи не початий край, та до свят все буде в порядку.
Набагато більше мучки насипаної. І затяжна трохи. Вже ми в цю пору були у нас бордюри побіляні, а в цьому році, ну, будемо, звісно, старатися, до свят ми маємо все зробити, весь город.
У селах Красилівського району з першими погожими днями теж наводять лад. На вулицях та в приватних господарствах кипить робота.
Весна прийшла пізно, часу досить мало, але от вже декілька днів ми от працюємо, прибираємо територію. До кінця квітня, я думаю, у нас буде в всіх селах, у нас чотири села в підпорядкуванні, буде порядок.
У Старокостянтинівському районі наведення ладу на трасі державного значення видно здалеку.
Ну що, крім пива, нічого красивого немає. О, очки, бачиш, оце знайшов. Серйозно, ну?
Перші справжні весняні дні використали максимально. Про затяжну зиму тут ще нагадує сніг на узбіччі, та це не завадило організувати прибирання дорожньої смуги.
Відпрацьовуємо основну дорогу і, так би сказати, на завершення, але роботи дуже багато зроблено по сільських радах. Ну, звичайно, роботи будуть продовжуватися, тому що, ви знаєте, це тільки початок великої прибиральні, а прибираємо постійно і тримаємо свої території достойно в хорошому стані.
Не барилися з прибиранням і в районному центрі. Міський голова каже, роботи з благоустрою вийшли на фінішну пряму. Основна робота залишилася на дорогах, які активно готують до ремонту.
Зима є зима, після зими, звичайно, є наслідки відповідні, і засмічено, і трошки дороги в нас попсувалися. Скажу відверто, що на сьогоднішній час вже вісімдесят відсотків місто прибране.
У північних районах області робота з благоустрою лише стартує. Тут затяжна зима найбільше внесла свої корективи. Сніг лише днями зійшов. У кожному населеному пункті роботи ведуться в міру можливостей.
Будемо казати, так воно є відкрито, що ми таки повністю починаємо сьогодні входити в ту уборку, яку ми повинні вже закінчувати. Ну, я надіюся, що всі люди відносяться до цього з відповідальністю, і ми до дня суботника ми вже наведемо повний порядок, а в двадцятого числа вийдемо, як положено, всі підприємства, всі, всі люди, які хочуть прийняти і приймають цьому участь, і наведемо вже повний порядок, такий, як повинен бути на наших, на наших територіях.
Та остаточну оцінку робити ще зарано, додає фахівець. Роботи з благоустрою лише набирають обертів. Результат і суворі зауваження вже після двадцятого квітня. Олексій Єленков, В'ячеслав Добровольський. Інформаційний випуск.